А я рада запросити до нашої розмови Оксану Жолнович, міністерку соціальної політики України. Доброго вечора, пані Оксано, вітаю вас. Наскільки сильно проблема втрати державою працездатного населення, чи то внаслідок загибелі на війні, чи то через еміграцію за кордон, буде позначатись на соціальних виплатах у майбутньому?
Загалом зменшення трудового ресурсу, звісно, позначатиметься і на можливостях економічного росту, і на можливостях сплати єдиного соціального внеску та загалом сплати податків, що в свою чергу зумовить навантаження на соціальний бюджет, оскільки людей з інвалідністю більше, людей похилого віку залишається приблизно стільки, скільки було до, до повномасштабного вторгнення. Тож, очевидно, нам потрібно робити все для того, щоб потенціал і трудовий ресурс в Україні збільшувався, і люди, які виїхали для тимчасового захисту за кордон, поверталися.
А чи існують в уряді розрахунки, скільки українців після закінчення бойових дій планують повернутися додому і яка кількість не повернеться, адже їм, по суті, вже й немає куди повертатися?
Останні дослідження, які проводили агенції, тому що дуже багато постійно проводяться різних досліджень з точки зору того, скільки наших громадян за кордоном готові повертатися, скільки готові інтегруватися в ті країни і суспільства, в яких вони зараз перебувають, свідчить про те, що все ж близько п'ятдесяти, тобто десь приблизно сорок вісім відсотків громадян розглядають можливість повернення в Україну і швидше говорять про те, що після завершення війни вони будуть повертатися на рідні терени. Тож приблизно така, такий відсоток, він коливається десь від початку повномасштабного вторгнення і зараз не сильно змінюється. Це половина з тих, хто виїхав.
Не Не секрет, що найбільша кількість українців все-таки зараз перебуває у Німеччині і все-таки там найкращі умови. Але у дві тисячі двадцять четвертому році ця країна планує вдвічі скоротити допомогу, яку вона виділяє на покриття витрат на прийом та інтеграцію біженців. То чи не змусить можливе урізання соцвиплат якусь частину українців таки повернутися додому? Чи навпаки це стимулюватиме більше інтегруватися у німецьке суспільство, можливо, влаштуватись там на роботу? Адже для наших українців там забезпечують безкоштовні курси, в тому числі і викладання в німецької мови.
Ну, такі умови були з самого початку. Всі країни Європи приблизно мають одинаковий підхід до соціальних виплат, вони не є безстроковими. Кожна країна стимулює зайнятість у себе і, очевидно, наших громадян з самого початку намагались інтегрувати в ринок праці. Хтось це зробив швидше, хтось це зробить пізніше, а хтось, звісно, не зможе знайти себе в цій країні і повернеться. Я думаю, що всі ці е, скажімо так, коливання з виплатами, вони також враховані і в, в тій аналітиці, про яку я озвучила, оскільки практично кожен українець розумів і знав, що виплата, яку йому надають, вона є до певного часу, і в подальшому потрібно буде або працевлаштовуватися, або шукати іншого варіанту чи іншу країну, або повертатися в Україну. Очевидно, якусь частину людей це змусить швидше повернутися, тому що є люди, які не готові інтегруватися в німецьке суспільство, якась частина, які вже зразу розглядатимуть варіант залишення інтеграції в Німеччину, почне активніше інтегруватися.
Один з методів боротьби з демографічною кризою – це, мабуть, стимулювання народження дітей в українських родинах. Очевидно, це неможливо, поки триває активна фаза бойових дій. Але чи прогнозують у владі, що після завершення бойових дій в Україні може відбутися бебі-бум? І наскільки це збільшить навантаження на очолювану вами соціальну сферу?
Ну, це дуже важливий напрямок політики збільшування народжуваності, тому що у нас і до повномасштабного вторгнення були критичні показники із народжуваності, одні з найменших в Європі. Тож, звісно, політика підтримки родин є надзвичайно важливою. Тому вже в цьому році, на двадцять четвертий рік, ми запланували збільшення коштів для надання соціальних послуг і підтримки наших громадян, розвиток мережі сервісів підтримки родин і батьків, щоб їм було більш зручно, більш інформовано, більш простіше планувати родину, виховувати дітей, щоб вони розуміли, яким чином вирішувати ті чи інші складні питання. Також, без сумніву, надзвичайно важливими є і інші супутні речі, які є важливі для сім'ї. Це забезпечення житлом, забезпечення родиною. Для нас так само зараз пріоритетним є можливість матерів працевлаштовуватися, по суті, недовго залишаючись у відпустці по догляду за дитиною і зразу інтегруючись в ринок праці. Для того ми опрацьовуємо нові послуги, такі як муніципальна няня, переглядаємо її, думаємо про збільшення кількості садочків, про додаткові інструменти підтримки для тих родин, в яких є діти з інвалідністю, заради того, щоб батьки почували себе комфортно, щоб вони відчували, що в них є підтримка і були готові до подальшого батьківства.
Пані Оксана, дякую вам за, за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за вашу роботу. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку. Пан